Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару по Україні з використанням безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Внаслідок повітряного удару по Києву у місті загинула щонайменше одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також семеро людей постраждали, в тому числі п'ятнадцятирічна дівчина. Госпіталізували п'ятьох осіб, двом медики надали допомогу на місці. В Дарницькому районі столиці зафіксовано загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Горів житловий будинок і в Шевченківському районі Києва. У Солом'янському районі сталася пожежа в нежитловій будівлі, а в Дніпровському виникло загоряння в торгових рядах та зафіксовано падіння уламків на територію дитячого садка. Вчергове зазнала руйнувань столична станція метро Лук'янівська.
Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати е, завали. Е, вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками Національної поліції, з рятувальниками. Е, станом на зараз у нас тут працює три одиниці техніки, а також близько п'ятнадцяти рятувальників. Е, також рятувальники були залучені в Дарницькому, в Дніпровському, в Святошинському районах міста.
І зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Анна Ужвенко. Вона працює на одному з місць влучань поблизу, поблизу житлових будинків у Шевченківському районі. Аню, що вдалося дізнатися нового?
Так, студія, вітаю. Зараз ми знаходимося у Шевченківському районі столиці, де внаслідок російського, російської атаки було пошкодження багатоповерхівки у Ж К «Львівський квартал», яка має десять поверхів. Станом на зараз відомо, що до лікарні було госпіталізовано літню жінку. Окрім цього, ми поспілкувалися із мешканцями будинку. Що пережили та що відчували, пропонуємо послухати далі у прямій мові.
Я бачив, ну, за декілька секунд, як, як вже тут горіло. І перед тим, як воно тут залетіло, це чудо. А піднявся підзарядити телефон. І так сталося, що приліт.
Був у паркінгу. Ну, потім, ну так, ну що виглянув, була пожежа, приїхали пожежники. І я вже зайшов додому. Ну, після відбію нас сюди почали впускати вже. Я так розумію, що шахед залетів в сусіднє помешкання.
Власне, у житловому будинку сталася пожежа сто п'ятдесят квадратних метрів, загорівся перший поверх і пожежа перейшла на другий і третій поверх. Ми бачимо, що наслідки атаки наразі прибирають, висять огороджувальні стрічки. Мешканці та рятувальники продовжують працювати на місці російського удару та розбирати конструкції. Наразі у мене все. Бережіть себе, передаю слово.
Бережи себе теж. Нагадаю, з нами на зв'язку була Анна Ужвенко, яка працює на одному з місць влучань.
Ворог здійснив дванадцять ударів по Харкову цієї ночі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з них поблизу багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Виникла пожежа неподалік будівлі, пошкоджені автівки та електродроти. Це була одна з найбільш масштабних атак ворога на <clears throat> Івано-Франківщину від початку повномасштабного вторгнення, повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Багато ударів припало на цивільну і критичну інфраструктуру. Четверо людей постраждали, серед них дитина.
Станом на зараз уже всі пожежі ліквідовано. Вранці виникла пожежа господарської будівлі в Коломийському районі. Ця площа пожежі складала сорок метрів квадратних. На цій пожежі постраждалих не було. В Івано-Франківській територіальній громаді було ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. В цій же ж громаді зазнали пошкоджень житлові будинки.
І ми повертаємося до обстрілів в Києві. Наш кореспондент Артем Деркачов працює на лівому березі столиці. Нагадаю, там у Дніпровському та Дарницькому районах також фіксували влучання. Артеме, розкажи, де ти зараз і яку нову інформацію вдалося дізнатися?
Так, вітаю, Світлано. Ми зараз перебуваємо у Дарницькому районі столиці, зокрема поруч із дитячим садочком, який зазнав серйозних пошкоджень внаслідок цієї комбінованої атаки, яку здійснили росіяни. Зокрема, зараз попрошу оператора показати, ви можете побачити цей дитячий садочок. Сама вирва, вона, її можна побачити прямо поруч із входом на територію дитячого майданчику. Ну і от наслідки від влучання цих уламків ви можете бачити зараз, тобто повністю повилітали шибки, уламки також посікли повністю саму будівлю. Наразі також пошкоджено і сусідні будівлі житлові, це багатоквартирні будинки. Тут наразі працюють поліцейські, карет швидкої допомоги, а також працівників Де Ес Ен Ес ми не бачили, тому що, як повідомляли мешканці, возгорання не було, а також стосовно потерпілих інформація не надходила. Також хочу зазначити, що у Дарницькому районі також відбулось займання на даху нежитлового будинку, також відбувалася пожежа в супермаркеті, також на території гаражного кооперативу, кооперативу і також спалахнули складські приміщення. Наразі це вся інформація, і хочу також повідомити, що поруч із тим дитячим садочком Дарницька районна адміністрація розгорнула тут штаб для допомоги мешканцям, тому якщо ви перебуваєте десь поруч у цьому районі, то можете звернутися сюди для того, щоб отримати всю необхідну допомогу.
Дякую, Артеме, за інформацію. З нами на прямому зв'язку був Артем Деркачов, який від ранку працює на лівому березі столиці.
Ну, тобто ви кажете, не працювали гідранти.
Не працювали гідранти, да.
Е, коли була пожежа, коли була пожежа, тобто як, е, от як ви виявили, що не працюють гідранти?
Хлопці хотели бы подключить, чтобы загасить хотя бы, чтобы не дать разогреться, потому что це более половины вот это все, что треснуло, это все благодаря жару. Жар был такий, що вулкан. А гідранти не працювали. А п'ятий прильот в сам квартал. Це уголовное преступление.
А хто у вас відповідає за гідранти? Це у вас е, Ж, е, ЖЕК чи хто?
Е, я не знаю, хто, я не знаю, хто відповідає. Бо у нас зараз е, О С Б Б, а все це залишив так, О С Б Б залишив Львівський квартал.
Ага. Ага. А де тут у вас е, е, офіс О С Б Б, не підкажете?
Я нічого вам не скажу, десь там на першому етажі, там.
Ага.
Це крайня двері.
Ага.
Наскільки? Вона нема, нема слів.
А як вас звуть?
Спе... Олександр Станіславович.
А ваша квартира де зараз? На шостий поверх.
Шостий поверх.
Тобто у вас...
З першого дня, як ми сюди в'їхали. Пардон.
Угу. Я вас розумію.
Так.
Тобто
Тобто.
з першого дня і, в принципі, тобто жодних заходів безпеки тут ніхто не робив.
Нічого вообще. Укриття є хоча б? Укриття, укриття нема. Ми укриттям пользуємося, значить, здесь підвал для жінки з дітьми. Ну це,
Оце ваше укриття, да? Тобто в підвалі?
це не в укриття.
Да, це...
Отам в нашому парадному є технічна дверь.
Ага. Угу.
Це так називаємо ми самі зробили. А он е, основной для всіх жильців паркінг. Більше нічого нема.
Тобто більше нічого і немає. А тут були удари теж в цих сусідніх будинках, да? Тобто п'ятий удар, які були пошкоджені будинки в тому ж Ж К раніше?
А ви не, не в курсі?
Я в курсі, але я хочу, щоб ви озвучили.
Значить, е, раз, два, два прильоти.
Угу.
Два прильоти, це, це сьомий дом, будинок, так?
Угу.
Він виходить на Татарську вулицю.
Угу.
Два прильота в третій дом, теж напроти проходної завода.
Угу. Угу.
П'ятий здесь. Все.
Дякую вам.
Злякався.
Ну, у вас тут такий...
Вадим Олександрович.
Е, коли почалася тривога, ви спустилися в паркінг, да?
Так, ну, да, більш-менш, ну, по- почти за, з- так, сразу, да, десь так, близько того.
Е, потім було як? Тобто як швидко після тривоги стався приліт?
О, та, ну, е, після тривоги десь годин, може, через чотири, чотири з половиною.
Ага. Е, ви, коли ви зрозуміли, що ваша квартира ушкоджена? Тобто,
Та когда оно тут вибухнуло здорово, ну, так, що виглянули пожарні, почали приїжджати, ну, щоб воно все пилало, горіло. Ну, куди не підбіжиш, люди побігли ще теж. Ну,
е,
отсюда гарно бачу, ну, видно квартиру з паркінгу.
Е, ваша квартира, ну, ви зараз ще нам покажете, тобто у вас тут стіну повністю вибило, да? Тобто частину, так?
Ну ні, тут було окно і балконна дверь.
Угу. Зараз ви маєте де жити, от, наприклад, де ви будете?
Да, ма.
Що, щось вам вже пропонували, якусь допомогу, тобто?
Ні, ще нічого, я нікуди ще не звертався, я так трохи поприбирався.
Угу.
І ну, я не знаю, що робити, тому що двері виламали пожарні, м, пожежники, поэтому я ще толком не розумію, що мені робити.
Ви з сусідами якось кооперувалися, ви ж, в принципі, ті, ті ж самі поруйновані квартири.
Да, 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 жінка, ну, да, ясно. Роз- м, Ми розмовляли.
Казав ваш сусід, що у вас тут немає гідрантів, не було <laughs> як потушити.
М, Я не знаю, но вроде бы не було.
Угу. А, дякую вам.
Тут таке приміщення є полупідвальне, там ховаємося в під'їзді.
І от коли пролунала тривога, ви пішли туди, да? Тобто,
Ми туди спускаємося, да. А потім, коли пожежа почалася, ми пішли туди в паркінг.
і, е, удар пролунав як швидко після тривоги? От ви спустилися там?
Ні, тривога почалася, ми спустилися це об одинадцятій вечора.
Угу.
А прильот прийшовся цей вже, по-моєму, більше до четвертої, мабуть, так от щось плюс-мінус.
Угу.
Вже там було по, по кругу там, прильотів шість, то наш був останній, може останній. Так що, ну, якось так ось.
Ваша квартира е, пошкоджена, чи все добре, чи слава Богу, так.
Тьфу-тьфу-тьфу, дякувати Богу.
Ну, сусідня, да, тобто тут...
Все добре. Ну да, ну там, там тільки вікна.
Угу.
Оце дуже оця пошкоджена дуже. І оті внизу, котрі там три квартири такі ті самі.
Угу. У вас тут серед сусідів не було поранених, так? Я так розумію, що обійшлося, слава Богу.
Нікого, да, нікого не було.
Ви залишаєтеся в будинку зараз, от будете тут, да, тобто нікуди не, не їдете ночувати там на інші.
А куди? А куди ховатися?
Тобто будете...
Да, ховатися нікуди. Ми живемо у себе вдома, але життя нам не дають. Вдома у себе. Так що такі справи.
Як вас звуть?
Людмила.
Дякую, мене Оля.
Угу.
А, так, як вас звуть?
Оксана Никифорук, прес-секретар Київського метрополітену.
Отже, яка ситуація?
Наразі станція Лук'янівська працює тільки на вихід. На вхід станція залишається зачиненою. На місці працюють всі необхідні фахівці для оперативної ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Всі інші станції Київського метрополітену працюють у звичайному режимі. Графік руху поїздів відповідно до періоду.
Коли станція відновить повноцінну роботу?
Наразі ми працюємо над тим, щоб оперативно відновити. Як тільки роботи будуть завершені і е, буде працювати все обладнання, зокрема і ескалатор, ми про це проінформуємо. Плануємо сьогодні.
Дуже дякую. Дякую.
чотириста п'ятдесят засобів повітряного нападу цієї ночі спрямувала Росія по мирним містам України. Про це повідомили в повітряних силах. Знищено двісті двадцять чотири цілі та двісті три безпілотника не досягли цілей. Цілив ворог окремо шахедів кинджалами, калібрами, «Іскандером» та чотирнадцятьма крилатими ракетами Х сто один.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Ця ракетна атака, загалом шахедно-ракетна атака, вона тривала від восьми до десяти годин. Якщо визначати складність відбиття цієї атаки, в чому вона полягала, розкажіть, можливо, про особливості цієї після такої тривалої паузи, нетипово тихого, тихого минулого тижня, росіяни знову обстріляли ціль не тільки Київ, і також інші міста України, зокрема, як повідомляють в Івано-Франківську, надскладна ніч була. Отже, що можете сказати?
Ну, дивіться, на, ніч була надскладна не лише на Франківщині, також гучно було і в інших регіонах. Київ маємо більше півтора десятка влучань, на жаль, на сьогоднішній день. Тому е, ніч була і в Києві доволі таки неспокійною, так, якщо так м'яко кажучи. Так, також атакований Харків і інші регіони. А стосовно минулого тижня, е, теж не можна сказати, що було спокійно, можливо, більше всередині країни, а лінія фронту атакувалася. От тому навіть вчорашнє повідомлення, яке ми мали, що збито вісімнадцять і сім подавлено, так, як локаційно втрачено, із п'ятдесяти семи, це говорить про те, що окупант бив по лінії фронту, саме по прифронтових територіях шахедами, в тому числі. Там їх збивати, ну, вкрай і вкрай складно, тому статистика може і в, цю, в цей бік буде на зменшення йти, тому що збивати на в прифронтовій зоні е, такі засоби, як шахед, які атакують, е, пікіруючи на, на ціль, це надзвичайно важко. От тому сьогодні особливість ну, цієї атаки, мабуть, е, е, немає таких особливостей, тому що ми таких атак бачили доволі таки багато. Е, по Києву, як я вже сказав, є саме прямих влучань по певних об'єктах більш, більше півтора десятка. Ну, решта бачимо надзвичайно серйозні ушкодження по, по районах міста, де падали вже збиті цілі. Тут, ну, стабільна ситуація, без цього, ну, вибачте, якщо за слово стабільна, але без цього не обходиться, на жаль. Протиповітряна оборона працює, збиті ракети, збиті дрони все ж падають на землю, не досягаючи своїх цілей. Хотілося б, звісно, знищувати їх подалі від населених пунктів. Ну, не завжди, не завжди це вдається. Тому сьогоднішній результат, який ви показуєте, це збиті збиті засоби повітряного нападу. Їх було усього чотириста п'ятдесят, як ви зазначили. Ну, ракети як крилаті, так і балістичні, так і, верніше, аеробалістичні не досягли своїх цілей, були або ж подавлені, або ж збиті за вогневими засобами протиповітряної оборони, зокрема, зенітні ракетні війська і авіація відпрацьовують по крилатих ракетах.
Пане Юрію, ми зараз багато говоримо про застосування дронів-перехоплювачів. Що ви можете сказати про їх ефективність під час от відбиття цієї масованої атаки?
Бачите, більшість цих засобів є не в повітряних силах, а в інших силах оборони є, відповідно, сили безпілотних систем та інші експлуатанти, скажімо, цього новітнього засобу, але і повітряні сили теж мають і, і розвивають цей напрямок. Більше, у нас більш стратегічні завдання повітряних сил – це, звісно, це авіація пілотована, яка має знищувати крилаті ракети, протидіяти російській авіації, зенітні ракетні війська, але разом з тим цей напрямок впроваджується і в тилових регіонах. Теж наші, створюються наші вже підрозділи БПЛА-перехоплювачів. Ми це постійно натякаємо, щоб приходили люди саме туди працювати в цьому напрямку. Безпілотники, перехоплювачі, інноваційний метод знищення, зрозуміло, що він буде масштабуватися. Звісно, немає великого радіусу дії такий перехоплювач. Мова йде там про десятки, скажімо так, кілометрів. Тому слово масштабування треба розуміти, ну, так, як воно і звучить, масштабувати потрібно багато. Територія України велика і е, передусім е, дрони-перехоплювачі можуть працювати теж локально, як і мале П П О, захищаючи об'єкти, е, захищаючи міста наші мирні і захищаючи певні е, напрямки. Але е, роз, розраховувати лише на цей спосіб теж не можна. Мобільні вогневі групи теж є ефективними, мале П П О е, теж є ефективним, е, яке відпрацьовує сьогодні е, на різних напрямках. Є різні обставини, змінює противник напрямки атак, вводить нові тактичні прийоми. Погодні умови надзвичайно впливають саме на роботу цього засобу. Дронів перехоплювачів, зрозуміло, що погана видимість буде ускладнювати їхню роботу. Тому розраховувати треба на усі способи збиття такої великої кількості засобів, які летять на територію України.
Пане Юрію, керівник ситуаційного центру з питань України в Міністерстві оборони Німеччини Крістіан Фройдінг висловив побоювання, що Росія готується до запуску одночасно до двох тисяч шахедів. Якщо так станеться, яку відповідь ми можемо дати?
Знаєте, я з глибокою повагою ставлюся до наших партнерів, і, зокрема, ті, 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 що там допомагають нам, так і, і, і просто оцінюють ситуацію і тримають в напрузі, ну, тобто закликають допомагати більше Україні, ну, але, зрештою, сколихнула інформаційний простір ця новина. У нас мова йшла в Україні про тисячу, тут уже дві, німці говорять, і, відповідно, реакція суспільства є очевидною. Ну, бачите, я хочу е, все ж таки закликати експертів і західних в тому числі, обережно оперувати цими цифрами, тому що, якщо ви побачили одразу російська пропаганда, що зробила? Телеканал «Звезда» російський дістала із закромов заготовлене заздалегідь відео з Єлабуги. Так? Ясно, що не один день знімався цей ролик, і вони в унісон з коментарем німецького полковника показали: ось, подивіться, яка у нас е, огнєва мощь. Показали просто планери самих Б П Л А, які, ну, в Єлабузі виготовляють. Показали це з різних ракурсів, показали, що виробництво триває з метою, відповідно, тиску, залякування і так далі. Так далі. Тому це е, такі речі потрібно, е, не применшуючи загрози, звісно, коментувати дуже-дуже е, обережно. У нас своїх коментаторів вистачає сьогодні. Багато хто сидять в студії на таких інформаційних каналах, які тільки но й чекають якогось хейта, критики необоснованої, так, ну, там різні криволапи і так далі, які е, повчають, е, як е, ну, свого дивану, як нам правильно організовувати протиповітряну оборону із тими засобами, що в нас сьогодні е, є. Тому е, дуже обережно треба ставитись до інформації. Допо- хочете допомагати, допомагайте, приєднуйтесь до повітряних сил. Лише завжди відкриті і командування, комунікації із волонтерами, з лідерами думок. І тому ще раз закликаю, просимо дуже акуратно коментувати те, що відбувається сьогодні під час російських ударів.
<clears throat> Дякуємо дуже, пане Юрію, за те, що долучилися із поясненнями, коментарями до нашого ефіру. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.